Друзі, загружу зараз е, малесеньке відео для вас. Е, дивіться, я досліджую сферу ландшафтного дизайну. Е, досліджую її, досліджую, вчу, ділюся. І хочу, щоб зі мною ділилися теж. Розумієте? Я люблю надихатися людьми і надихати людей. І насправді люблю людей, просто люблю людей. Але е, інколи мені забагато всього, і я відновлююся в рослинах. Тому, коли я ділюся чимось, я намагаюся вже це питання дослідити точно, якось точно, переконатися в ньому, почути це вже у багатьох людей, спробувати, розумієте? І якщо я говорила про вологозарядний полив осінню, то це важливо. Дивіться, яка суха зима, просто сухезна. В нас не було снігу, дощу, в нас не було нічого. Можливо, ще березень, квітень дасть е, про себе знати і будуть дощі. Але для того, щоб ваші рослини не вимерзали сухою зимою, потрібно їх зараз проливати осінню. Не просто пролити два відра під щось там під, під дерево, а потрібно декілька відер, розумієте? Потрібно під кущ, наприклад, вилити там два відра, а не там пів відра, розумієте? Тому що ця волога в землі зберігає тепло і дає кущам і деревам силу бути живими протягом сухої зими. Коли зима суха, немає снігу, яка, який закриває ковдрочкою коріння, немає е, дощу, а просто сухий мороз, вимерзає дуже багато троянд, ну всього, всього, що в нашій полосі е, трималося, так знаєте, на хлипенькій ниточці. Тому зараз полоса взагалі-то змінюється, але змінюється на більш посухостійку, ні, більш посухотривалу, вибачте, більш багато сухого часу, розумієте? Не було раніше таких зим, щоб вони були такі сухі і теплі. Так, це дуже великий плюс для енергетики, розумієте, для опалювальних всіх систем.
Але для рослин це велика халепа, розумієте? Велика. Тому старайтеся робити вже там від зараз, від цього року вологозарядні поливи осінню. Тому що це важливо для ваших виноградів, троянд, ну, всіх рослин, які там мають поверхневу кореневу систему, туй різних. Вони випаровують вологу. Розумієте, особливо хвойні. Вони випаровують вологу цілу зиму. А з чого їм випаровувати, якщо її нема? Вони страждають, розумієте? Страждають, тому їх потрібно пролити глибоко, щоб в глибині була волога. Туя має таку поверхневу, мичкувату кореневу систему, їй потрібна волога. Ялини самі добувають, сосни самі добувають трохи глибше. Але отакі такі, е, види потребують більш дбайливого догляду. І якщо вам про це ніхто не говорив, будь ласка, задумайтеся про це, тому що раніше, можливо, цього не було, а зараз воно вже є. І якщо я говорю, робимо вологозарядний полив, то ми його робимо. Ось так, друзі. Надіюся, після цієї зими ви мене почуєте. До зустрічі!